Комунальний заклад територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальної послуг Южноукраїнської міської територіальної громади опікується практично всіма соціально незахищеними категоріями населення. У нас працює чотири відділення. Відділення організації та надання адресної та грошової допомоги, відділення соціальної допомоги вдома, відділення комплексної реабілітації дітей з інвалідністю і відділення оздоровчо-реабілітаційних послуг. Кожне відділення займається своїм напрямком. Відділення оздоровчо-реабілітаційних послуг, в якому ми зараз знаходимося, надає оздоровчі послуги для людей похилого віку і осіб з інвалідністю. Вони тут отримують комплекс послуг, не тільки оздоровчих. Колектив займається організацією їхнього дозвілля. Тобто це і культурно-масові якісь заходи, і робота психолога, і консультації тут на місці, роз'яснення щодо отримання соціальних послуг і державних допомог.
Ми вдруге тут. Взагалі ніколи ніде не відпочивали за своє життя. Так вийшло по життю. То для нас це було прям, ну, таке свято. І ці жінки, які тут працюють, це такі і умнічки, і добросовісні, і порядні, і уважні, і хазяєчки. Тут завжди така ідеальна чистота, все таке смачненьке.
Ще за цей заїзд, ще ми тільки другий день, а за прошлий заїзд там все було. І концерт були, і психолог привозив, в общем, да, і танці,
І танці, і Буг.
да, все було, і вивозили на Буг. В общем, все хорошо було.
Мы сюда приехали в конце марта. Здесь мы в терцентре, кстати, жили 2 месяца. Вот, а потом, ну, арендуем квартиру. Вот, и сейчас вот попали сюда <laughs> отдыхать, так сказать. Ну, здесь очень хорошо. Во-первых, очень добрый, внимательный персонал. Ну, сами видите, атмосфера какая, тишина, спокойствие. Все очень красиво, чисто.
Також у нас працює відділення комплексної реабілітації дітей з інвалідністю, яке опікується саме дітьми з інвалідністю, а також дітьми, у яких є ризик отримання інвалідності. Вони отримують педагогічні послуги, вони отримують реабілітаційні послуги. Також у нас є відділення соціальної допомоги вдома. Це допомога вдома людям, особам похилого віку, одиноким і самотньо проживаючим. Також у нас є відділення адресної та грошової допомоги, яке займається всіма категоріями населення. Тут дуже різноманітний комплекс послуг, і перукарські послуги, і послуги взуттєвика, і швачки, і пункт видачі речей, і пункт прокату технічних засобів реабілітації, і надання різних допомог за рахунок місцевого бюджету. Час вніс свої корективи, і з початком повномасштабної війни з Російською Федерацією у нас з'явилися і нові категорії, яким ми допомагаємо. Це і внутрішньо переселені люди, які у свій час знайшли притулок у нашому відділенні оздоровчо-реабілітаційних послуг, а також дуже велика частина нашої роботи – це гуманітарна допомога. Це дуже велика робота, це не тільки важко фізично, це дуже важко і морально. Взагалі з людьми робота дуже важка, тому що до нас приходять в основному люди не зі своїми радісними звістками, вони, звичайно, приходять із своїми проблемами, і своїми болями і бідами. Раді допомогти всім, раді допомогти у будь-чому, всьому, чому можемо, і матеріально, і психологічно. Наші відділення завжди відкриті для всіх наших мешканців. В переддень свята хотілося б привітати наших працівників, які не тільки віддають свій час роботі, віддають часто душу. Дуже радісно, коли ми у відповідь отримуємо також позитив, отримуємо посмішки щасливі, задоволені обличчя тим, що ми людині допомогли чимось. От, і дуже радісно бачити результати своєї праці, от, і задоволені, радісні людські обличчя.
Ну, як ви знаєте, наше управління займається багатьма напрямками роботи, але з них основні – це виплата державних соціальних допомог, пільг, компенсації, це надання засобів реабілітації, забезпечення ними, а також питаннями сім'ї, питаннями праці, питаннями протидію насильству, а також протидію торгівлі людьми. Я думаю, що кожен громадянин і нашого міста, кожен житель нашого міста, він є нашим клієнтом, тому що до нас приходять від народження дитини, і коли отримати треба допомогу при народженні дитини, пакунок малюка, чи дитину усиновлюють, чи це виплати ДБСТ, чи виплати матері одинокої. І також приходять до нас пенсіонери, це вже люди похилого віку, для того, щоб вже отримати Пільги як дітям війни, наприклад, або отримати посвідчення ветерана праці. І тому ми охоплюємо всіх громадян нашої громади і надаємо їм різні види державних допомог, виплати здійснюємо, надаємо пільги, компенсації. У нас змінилися обставини в нашій державі в зв'язку з збройною агресією Росії. У нас збільшилась кількість переміщених осіб, які приїхали до нас в місто, а їм, як ви знаєте, необхідна допомога. І тому ми надаємо їм допомогу у пошуках житла. Крім того, люди до нас приїжджають із різними проблемами, і тому ми надаємо, якби, можливо, і не специфічну допомогу, але ми те управління, яке повинно вислухати і надати допомогу зорієнтуватися людині у суспільстві і щоб вирішила вона всі проблеми. В останній час у нас і збільшилося навантаження також, тому що ми ще займаємося гуманітарною допомогою, і ця розмір допомоги весь час збільшується, і тому наші працівники спільно з комунальним закладом і з другими соціальними службами видають гуманітарну допомогу. Вона надходить і від організацій як міжнародних, і в тому числі ми отримуємо державну допомогу від обласної державної адміністрації. Вона надходить на виконком, а потім виконком розподіляємо і отримуємо, видаємо. Визначаємося з категорією і все організовуємо видачу. Взагалі наша робота соціального працівника це не просто не робота да, навіть, а це просто покликання, тому що до нас приходять тоді, коли важко. І кожен наш працівник уміє не тільки надати допомогу, він ще повинен вислухати і надати пораду. Ну, ось така у нас робота – допомагати людям.
Центр соціальних служб працює з 2012 року. Щорічно, наближаючись до професійного свята, до Дня працівника соціальної сфери, проводиш такий нібито аналіз, скільки ж клієнтів до нас прийшло, скільки отримало послуги ті, на які вони очікували. І категорії не міняються, кількість їх тільки збільшується. В цей важкий рік у нас додались категорії внутрішньо переміщених осіб, переселенці, люди, які позбавилися житла, які втрачають надію, але вони і отримують підтримку і отримують допомогу у нас в місті. Ми взаємодіємо з багатьма організаціями для того, щоб залучити їх до вирішення проблем осіб і сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. В цьому році Нам вдалося реалізувати проект. Ми намагаємося, <clears throat> здійснюючи соціальну політику, реалізуючи соціальну політику в нашому місті, якомога покращити якість послуг, які надаються нашими установами. А саме в цьому році ми відкрили денний центр для постраждалих осіб від домашнього насильства. Жіночки, діти, які систематично підпадають під домашнє насильство, отримали змогу перебувати в затишному, безпечному місці, отримати кваліфіковану підтримку психолога, фахівця із соціальної роботи. Місце я не повідомляю, але за направленням фахівця із соціальної роботи особа може туди потрапити. Додалася в нас робота з розповсюдження і роздачі гуманітарної допомоги. Від моменту, коли почалася війна, мешканці дуже активізувалися, приносять речі, приносять одяг, приносять іграшки. Окрім того, що нам ще й благодійні фонди надають памперси, дитяче харчування, колготки, шапочки, ну все те, що потрібно, ну не все, але частина того, що потрібно діткам до 3 років. Намагаємося надавати послуги так, щоб люди, які потребують, їх отримували. Отримували якісні, працювати з людьми важко, тому хочу сказати, що робота з людьми, вона потребує певної поваги один до одного, певного терпіння, самовідданості і емоційної якоїсь такої стабільності. Тому я дуже вдячна своїм колегам, хто зі мною працює безпосередньо в центрі, ну і партнерам, з ким ми працюємо, вирішуючи проблемні питання наших мешканців нашої громади. Тож вітаю колег зі святом, з Днем соціального працівника. Бажаю насамперед вашим сім'ям тепла, поваги, любові, турботи. І сподіваюся, війна закінчиться якнайшвидше і все буде Україна.
Щиро вітаємо всіх працівників соціальної сфери зі святом. Ви робите дуже велику та важливу роботу. Ви допомагаєте тим людям, які не в змозі допомогти собі самі. Під час військового стану ваша робота особливо потрібна та важлива для нашого міста. Ми бажаємо вам успіхів, натхнення, здоров'я, всього самого найкращого. Нехай будь-які проблеми обходять стороною ваш дім і вашу сім'ю.